Ми є, були й будем.
Громадського радіо.
Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Десята година тридцять чотири секунди в Україні, хвилини, і все переплутала, що мала сказати. Отже, розпочинаємо ми інформаційний маратон на Громадському радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми у прямому ефірі. Зараз можна дивитись нас також на Ютубі. У нас попереду ще декілька розмов на важливі теми. І, зокрема, одна з них буде стосуватися зернової угоди, що далі, на що очікувати Україні з огляду на всю ситуацію, яка склалася. Я вітаю разом з нами зараз амбасадорка з особливих доручень М З С України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, пані Ольга Трофімцева. Пані Ольго, доброго ранку. Дякую, що ви з нами.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, зернова угода та гуманітарна допомога. І ми знаємо, що вчора міністр оборони України Олексій Резніков провів розмову з міністром національної оборони Туреччини Яшаром Гюлером, подякував за гуманітарну допомогу і лідерство у зерновій ініціативі, але ситуація фактично складна дуже, тому що йде блокування російською стороною зернової ініціативи, і приблизно двадцять відсотків суден тільки проходять через шлях. І, пані Ольго, хочу почути вашу думку з цього приводу, що ж далі з огляду на таку ситуацію, чи може ситуація погіршитися, і що має статися для того, щоб цю ситуацію зараз можна було владнати, ну, на вашу думку?
Так, дуже дякую за запитання. Дійсно, знову, скажімо так, підвищена увага до питання зернового коридору. Насправді сказати, що ми маємо якусь там, ну, нову, кардинально нову ситуацію, сказати ми не можемо, тому що тут відбувається те, що з самого початку, в принципі, роботи, на жаль, зернової ініціативи і було, це фактично до чого ми також, ну, якимось чином говорили, що да, потрібно бути готовими. Ось, а саме от такий постійний, я б сказала, да, саботаж з боку Росії роботи цієї зернової угоди. А, і якщо подивитись навіть на цифри, от ми з вами однозначно можемо а, це побачити а, елементарно а, на тих об'ємах, так, які, як ви правильно сказали, проходять через зерновий коридор. І а, якщо, а, наприклад, візьмемо жовтень дві тисячі двадцять другого року, майже чотири мільйони тонн за місяць було зерновим коридором експортовано. Тобто більш-менш ось все працювало і не було такої критичної ситуації, як зараз. А ось останні офіційні цифри, які я маю, це за травень місяць поточного вже року, двадцять третього року. І ми бачимо зменшення обсягів експорту за зерновим коридором, тобто фактично з наших портів Чорного моря, яке менше ніж один і два мільйони тонн, ну десь в районі один і два мільйони тонн, тобто ми бачимо, ну, фактично більш ніж три рази зменшився обсяг аграрної продукції, який цим шляхом експортується. І це дійсно пов'язано з, зрозуміло, лише з однією стороною цієї угоди. Це пов'язано з тим, як поводиться російська сторона в цій угоді. Ми бачили такі, скажімо, сценарії вже декілька разів. Ми бачили його як і в дві тисячі двадцять другому році. Ви чудово пам'ятаєте, коли було подовження цієї угоди в листопаді місяці. Такий тиск з боку російської сторони поступово наростав, поступово наростали якісь там заяви, ну, фактично такого шантажу, да, всіх інших учасників цієї угоди. І е, зараз, знову ж таки, повертаючись до своєї тези, не відбувається нічого нового в цьому сенсі. Е, вони погодились на подовження цієї зернової роботи зернової угоди, е, зернового коридору е, в травні місяці, але при цьому вже тоді звучала риторика така: ну, ми подивимося, як далі. І зараз ми бачимо, що відбувається, в принципі, те ж саме, тобто черговий такий а, етап от підвищення ставок, я б його назвала, да, підвищення тиску а, з боку, на жаль, російської сторони. Тобто, з одного боку, що вони роблять? Вони фізично саботують роботу а, цього коридору, те, про що сказали ви. По-перше, в південний, порт Південний, який теж є у нас великим, да, і куди мають заходити кораблі, з незрозумілих причин російська сторона не погоджується на реєстрацію суден, щоб на, на захід, да, в порт Південний. Окрім того, да, кожного дня фактично ось саботується представниками робота координаційного центру, тобто продовжуються всі ці, ну, скажімо так, неприємні, да, моменти щодо того, що вони просто майже не працюють або працюють дуже повільно. Ось, і а, паралельно з цим риторика Кремля, риторика представників російської сторони говорить про те, що вони дають, вірніше, зрозуміти, так, що їх зацікавленість в подовженні цієї угоди або їх бажання залишатись в цій угоді стає все меншим, тому що, начебто, вимоги, які були зафіксовані в додатковій частині, або не в додатковій, але в другій частині цієї, як вони називають, пакетної угоди з Організацією Об'єднаних Націй, умови, умови, вимоги, як завгодно можна назвати, російської сторони, начебто не виконуються. Ось. І ця риторика зараз знову ж посилюється ще раз, так, і е, фактично все, що ми чуємо на сьогоднішній день, а це те, що ось, ну, до вісімнадцятого липня, а там, напевно, Москва не хоче, да, скажімо так, продовжувати цю зернову угоду.
От про вісімнадцяте липня теж хотіла з вами поговорити окремо. Українська влада зараз каже, що не оптимістично налаштована щодо можливості продовження зернової ініціативи для експорту зерна з наших портів через Чорне море. І дійсно, термін спливає вісімнадцятого липня вже цього року. Про це сказав віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. А що ж далі? От це, це питання, мабуть, яке хвилює всіх нас, що ми втрачаємо, що буде, якщо зернову угоду дійсно не буде продовжено.
Так, ви абсолютно праві, настрої не є дуже оптимістичними, це м'яко кажучи. Я особисто теж поки що, ну, відверто скажу, дійсно теж оцінюю, оцінюю шанси на те, що Росія залишиться, так, або погодиться, скажімо так, подовжити роботу зернової ініціативи нормально на наступні там сто двадцять днів, без всіляких якихось там або без, без якихось додаткових ем, своїх вимог і всього іншого. Ну, ця, ця ймовірність, я, я її оцінюю досить низько на сьогоднішній день. У всякому випадку на сьогоднішній день, ще раз, незважаючи на те, що, звичайно, ведуться, ведуться робочі консультації, ведуться, я так розумію, спроби, продовжуються спроби з боку Організації Об'єднаних Націй і, напевно, з боку Туреччини якимось чином вплинути на Росію. Я дуже сподіваюся, що тут, можливо, підключиться Китай до цих питань, тому що, якщо подивитись, то зерновою угодою, вірніше, зерновим коридором якраз з Чорного моря до Китаю було з України експортовано понад п'ять мільйонів зернових олійних ось за, за цей період. Тому для Китаю це теж важлива, важлива угода і важлива ініціатива. Що очікувати, ну, ще раз, через те, що ми бачили вже, да, ось ці, а ці заяви і цю риторику не, не останні тільки дні, а вже певний час, або фактично можна сказати, що з початку роботи, да, зернового коридору Росія себе поводила таким чином. А ось і ем, відповідно готуватися потрібно до найгіршого сценарію, зрозуміло, а, навіть якщо він не станеться, не трапиться, а тим не менше потрібно розглядати всі можливі сценарії. А, але це можна в нашому випадку, зрозуміло, потрібно і можна робити з нашими партнерами, в першу чергу з Туреччиною, тому що ми маємо розуміти в першу чергу, зрозуміло, складову безпекову, безпекову в цьому сенсі, тому що якщо Росія, що означає, да, от що Росія не погоджується на подовження зернової ініціативи, зернової угоди після вісімнадцятого липня, це означає, що Росія сама собі фактично, да, дає право, там, не знаю, на, або як вони знову ж таки таким кремльовським, кремльовською мовою, да, от якщо говорити, то як вони сказали, що ну, в цьому випадку ми не зможемо забезпечити безпечне проходження судів, да, ось з портів в порти і з портів українських. Тобто фактично натякаючи на те, що вони собі дають право в цьому випадку атакувати комерційний флот, який буде рухатись цими шляхами. Наскільки це, скажімо так, наскільки ця погроза є реалістичною, ну, тут я не військовий експерт, знову ж таки, мені важко це оцінити, але щодо підготовки до цього, теж повертаючись до цифр, маю сказати, що, ви знаєте, український бізнес і тут підтверджує свою, свою таку славу дуже гнучкого і дуже адаптивного. Якщо ми подивимось на, ось повернемось до цієї статистики останніх місяців експорту через морські порти, ми з вами побачимо, як я вже згадувала, наприклад, в травні місяці було експортовано зерновим коридором там десь в районі один і два мільйони тонн. При цьому досить сильно збільшилась частка аграрної продукції, зернових олійних, які були експортовані через порти Дунаю. А ось це один з альтернативних шляхів, над яким дуже активно на сьогоднішній день український агроекспорт, український агробізнес а, працює. А другий, ми знаємо, альтернативний шлях – це, звичайно, а, наземний шлях через країни Європейського Союзу, який зараз, на жаль, теж не зовсім, м'яко кажучи, оптимально працює. І тут це ще один такий напрямок наших зусиль, а, тому що, ну, я вважаю, що цей, цей ми не маємо скидати з рахунків, так, що цей шлях експорту, цей шлях транзиту через країни Європейського Союзу для нас є важливим, буде важливим, і його важливість, напевно, навіть буде збільшуватись. Знову ж таки, якщо ми говоримо в довгостроковій перспективі про приєднання України, вступ України до Європейського Союзу. <clears throat> Тому дивитись будь-які альтернативи. А в цей час, окрім альтернатив, звичайно, як я вже сказала, напрацьовувати рішення щодо безпекових якихось гарантій. Це те, до речі, про, про що також говорили представники Мінінфраструктури, що є певні кошти зараз зарезервовані, наприклад, з української сторони для того, щоб компенсувати збитки судновласникам, якщо щось трапиться з судном під час ось його роботи, да, ось комерційних цих рейсів зерновим коридором, якщо от щось, якщо з боку Росії, да, буде ось там цей вихід з зернової угоди. Але тут проблема, на мою думку, полягає все-таки в тому, що навіть один такий випадок, скажімо, якогось ну, військового, да, військової агресії проти, проти комерційного корабля, проти комерційного судна, а це, ну, досить, досить така серйозна справа. І, звичайно, ми, ми можемо там Не знаю, знову ж таки, потрібно бути готовими до того, що Росія просто буде провокувати, що Росія буде там знову намагатись, як на самому початку, або перед початком роботи ініціативи, обстрілювати, наприклад, портову інфраструктуру, знову ж таки, тобто не а, цілячи в, саме в кораблі, тому що кораблі це можуть бути турецькі, можуть бути, знову ж таки, там ті ж, не знаю, там і китайські, і належати іншим якимось країнам. Ну, ось, але такий прецедент, він дуже небезпечний, тому, звичайно, не дуже хотілося б, м'яко кажучи, доводити до такого прецеденту, що якийсь а, комерційний вантаж буде пошкоджено російською стороною. Відповідно, тут потрібно на сьогоднішній день, і це от робиться, да, з, з нашого боку, всі ці варіанти, всі ці сценарії намагатись, в усякому випадку, це я скажу відверто, дуже складно, тому що, знову ж таки, з непередбачуваністю російської сторони щось прораховувати, чи щось планувати надзвичайно важко, але тим не менш бути готовими, як я вже сказала, до найгіршого сценарію. Ось, тобто, наприклад, да, відмова продовжувати угоду і фактично там погроза е, е, такими е, військовими ударами по комерційних кораблях, що ми з нашими партнерами в даному випадку можемо зробити тоді і що ми будемо робити, і паралельно напрацювання, якомога активніше напрацювання е, цих альтернативних шляхів експорту.
Радіослухачам нагадую, що з нами на прямому зв'язку амбасадорка з особливих доручень М З С України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ольга Трофімцева. Ми говоримо про те, що зараз із зерновою угодою, що буде далі, які можливі сценарії. От нам пані Ольга докладно розповіла своє бачення з цього приводу, ну дійсно, що може статися. І е, раніше в Росії дійсно чергове зазначили, що не бачать шансів для продовження зернової угоди, а вона вже скоро закінчується. Про вихід з угоди нещодавно говорив і президент Росії Путін, оскільки гуманітарні коридори нібито використовуються для запуску дронів, як він казав, нашими військово, військовими і для постачання зброї. Ну і в ООН також розповідали, що Росія вимагає відновити експорт аміаку через Одесу, погрожуючи не пропускати кораблі до українського порту Південний. Ці погрози, цей шантаж – це стандартна практика для Російської Федерації, але, ну, вбачаємо якийсь тиск з боку інших країн, з боку країн-партнерів, якісь попередження тощо. Чи це, на вашу думку, пані Ольго, може мати якийсь сенс, чи, зрештою, як і в питанні випаленої землі, яке використовує як тактику Російська Федерація, так і тут їм байдуже на наслідки, які будуть для їхньої країни в першу чергу, їм все одно а, виходить, що позиція і мета тільки одна – погіршити все для нас.
Ну, насправді, тут навіть не стільки погіршити все для нас, це дійсно, знаєте, коли от, а, я б тут, напевно, можливо, це не зовсім буде коректна аналогія, але тим не менш, я, а, зважаючи на поведінку а, Росії як держави-терориста, знову ж таки, вони підтверджують оце своє амплуа, да, абсолютне а, терориста чи гопніка, як завгодно, а, <clears throat> в міжнародній політиці, на жаль. Ось, а, тут я провела, напевно, ось аналогію навіть з цим ядерним шантажем, да, який відбувається. А насправді те ж саме, тобто шукати тут якусь, а, дійсно, як ви правильно сказали, чи логіку, чи якусь, не знаю, навіть прагматичні якісь засади, да, в цих їх підходах, однозначно не варто. Да, тут, ну, це, це, це правда, і саме це ускладнює, да, ось і, і роботу, і аналіз, і взагалі, та, якісь там, не знаю, шанси на перемовини з, от, да, як в випадку з зерновим коридором з ними. І якщо говорити про наших партнерів і зерновий саме коридор, так, то тут єдине, як я вже сказала, можна, в принципі, сподіватись на такий прагматичний елемент, я б назвала, да, тому що, як я вже згадувала, наприклад, Китай і та ж Туреччина є великими покупцями українського зерна, яке надходить до них саме зерновим коридором, і, відповідно, зважаючи ось на вагу цих країн і на те, яким чином вони, ну, наскільки вони є, ну, як мінімум, скажімо, можливо, не такими, я думаю, що все-таки впливовими, можна сказати, так, для Росії. А це не одні з небагатьох країн, які, можливо, щось можуть донести, да, до російської сторони, да, до так званого президента Путіна. І от, відповідно, у мене є надія, що дійсно ось тиск чи не тиск, а позиція чисто прагматична і позиція а, така, що, ну, слухайте, є військові дії, так, окей, є фронт, є військові дії там в Україні і війна, і все інше, але давайте ми якимось чином все-таки будемо ось ці, ці речі відокремлювати хоча б трошки. Ось, і м, якщо буде якась реакція з боку Росії, я думаю, що ми її відчуємо, ми знову ж таки відчуємо і по риториці, ми побачимо це а, по а, їх поведінці в наступні ось ці пару тижнів критичні для до а, якраз моменту, коли <clears throat> буде подовжуватися зернова ініціатива. Але, знову ж таки, сподіватись тільки на це, сподіватись, там, що умовний Китай чи Туреччина зможуть якимось чином там чи натиснути, чи а, домовитись з російською стороною, я б не стала, а, тому що тут теж, ну, ми розуміємо чудово, що геополітика і геоекономіка, я б сказала так, да, де це такі речі, які теж а, на сьогоднішній день не є а, якимось, не знаю, там двовимірними, да, чи трьохвимірними, це багатовимірні А стосунки, це багатовимірні відносини, вірніше, і вони включають в себе величезну кількість складових ось цього пазлу. І тому, а ще раз, так, звичайно, це потрібно робити, і зараз я впевнена в тому, що наші, наші співробітники наших дипломатичних установ якраз ось в цих країнах працюють дуже-дуже <clears throat> активно над тим, щоб відбувались так подібні, скажімо, там так, консультації робочі з російською стороною і з боку Туреччини, і з боку Китаю. Але сподіватись виключно на це, ну, не варто точно. І повертаючись до а, попередніх наших з вами тез, я б все-таки, вірніше, не я б все-таки, а нам потрібно готуватися і на, до найгіршого сценарію також.
Так, на жаль, і не тільки в цьому питанні готуватися до різних сценаріїв.
Так, так, так.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за цю аналітику. Амбасадорка з особливих доручень М З С України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пані Ольга Трофімцева була разом з нами. Хочу щиро побажати вам, пані Ольго, спокійного дня.
Вам також дякую. Всім нашим слухачам бережіть себе, спокійного дня, підтримуйте Зе Се У.
Оце дуже важливо підтримувати Зе Се У. Долучаюсь щодня чи не щодня, дійсно, і дуже заохочую наших слухачів робити те саме. Далі реклама дуже коротка. Після цього продовжимо говорити. Залишайтесь, будь ласка, із Громадським радіо. Нагадую, що у прямому ефірі для вас працює Вікторія Єрмолаєва, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. Слухайте та думайте.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.